Вперше в історії національного відбору на пісенний конкурс «Євробачення» потрапила вінницька співачка Rapira. Спочатку дівчина пройшла аудіокастинг, перепрошую, на який надійшло понад 4 тисячі записів. Після того, як обрали композиції, виконавців запросили на живе прослуховування. Rapira стала однією з 58 учасників, які змагалися за право виступити у фіналі. З дівчиною спілкувалась Марія Бомбело.
Вже через декілька днів пройде національний відбір конкурсу «Євробачення».
Человек современный должен быть во всем смысле.
Там наша землячка, рок-виконавиця Rapira, буде змагатися за право представляти Україну на конкурсі «Євробачення» в Азербайджані.
Музыка — это в первую очередь не только способ самовыражения.
Настя, так звати співачку, виступить з власною композицією «Get Over».
Ну, это только, наверное, есть какие-то две стези, <laughs> потому что либо ты выигрываешь. Для меня это очень важно, в первую очередь, нести с какой-то своей музыкой определенную философию, ту, которую бы я хотела представить. Поэтому пускай это позитивная философия в первую очередь, хотя мы представляем рок-музыку, хотя мы представляем такой рок-проект, тем не менее, композиция должна репрезентовать не только мои взгляды, но и взгляды моего какого-то определенного мировоззрения и мировоззрения моего города.
Rapira виступатиме під номером 13. Ніяких забобонів рок-співачка з цього приводу не має. Каже, головне, що конкурс відбувається прозоро і чесно. До того ж, він відкриває нові можливості для учасників.
Хорошая возможность представить себя как исполнителя, представить, много раз упомянуть о том, откуда ты вообще родом, и действительно вот попасть на первый национальный, на такой большой конкурс в телепроект. Действительно, это масштабный телепроект, и поучаствовать в нем тоже очень классный опыт.
Rapira співпрацює з командою професіоналів. Її менеджером виступає батько. З гуртом, з яким виступатиме співачка на конкурсі, вона співпрацює більше року.
Самое главное, что когда я ехала на этот конкурс, я
Окрім того, що Настя постійно працює над відточуванням вокальної майстерності, вона має різноманітні захоплення.
Ой, є недосконалі закони, ой, мене там не почули, і поїхати представляти Україну за кордон.
Дівчина пише вірші, вивчає культуру і побут Японії, мріє про концерти у Токіо та Празі. Побачити виступ Рапіри можна буде 18 лютого о 12:30 на Першому національному каналі України. За Настю можна буде також відправити СМС. По правилам голосування можна буде відправити тільки одне текстове повідомлення свого номеру телефону. Марія Бомбело, Михайло Гуцікевич, телеканал «ВІТА».